Шановні друзі, <clears throat> це правда, що сьогодні у нас триває політична криза. Політична криза, напевно, найбільша з початку великої війни. Політична криза спричинена тими у владі, хто забув, для чого він прийшов, і влаштував системну корупцію, тобто мародерам. І я вдячний всім, хто був долучений до розкриття і припинення цих схем. Я вдячний правоохоронцям, які розкрили і припинили, вдячний правоохоронцям, які не дали тиснути на тих, хто протистояв всередині влади зазначеним особам. Я вдячний президенту за прийняття своєчасних рішень і правильних рішень. І остаточне очищення влади, безперечно, триває. І це справа честі, і це справа короткого часу. Водночас ми всі, і здорова частина влади, і здорова частина опозиції, не маємо права на суперечки. Ми маємо об'єднатися. Ми не маємо права блокувати роботу Верховної Ради. Ми не маємо ставити під удар програму з Міжнародним валютним фондом. Ми не маємо права ставити під удар кредит, який ми очікуємо від Євросоюзу. І, на жаль, сьогодні ми отримали сумні новини щодо цього кредиту. Ми не маємо права з вами блокувати гроші на армію і блокувати прийняття бюджету. Ми не можемо використати те, що відбувається, для перетворення України 2025 на УНР 1918. Ми не маємо права бути політиканами, коли країні і народу потрібні державники. Державники – це ті, хто про народ, про майбутнє покоління, про країну і про державу. А політикани – це ті, хто про рейтинги і про вибори. Якщо думати категоріями політиканів, то ані у нас, ані у нашої країни не буде майбутнього. І не буде ані цих політиків, ані взагалі політики в нашій державі. Ми не маємо права сьогодні на політичні кризи, ми не маємо права на з'ясування стосунків всередині парламенту. Я переконаний, що ми всі за одно, ми всі за нашу державу, за Україну, за майбутнє. Ми маємо об'єднати наші зусилля, прийняти врешті бюджет, отримати програму від Міжнародного валютного фонду і інші ті гроші, на які ми розраховуємо наступного року, аби врятувати державу. Сьогодні питання не нашого політичного майбутнього, сьогодні питання майбутнього держави в цілому. Дякую.